В будівлю видавництва «Пікадор», що у Лондоні, зайшла молода жінка трохи за 30. На перепустці було вказане ім'я Бріджит Кавендіш. Вона вже пару тижнів проходила стажування у рекламному відділі видавництва та була звичайною британською офісною співробітницею і нічим не відрізнялась від своїх колег, окрім однієї незначної деталі. На її робочому столі у гарній рамці стояла фотографія відомого актора Джима Керрі. Але тактовні англійці не задавали ніяких питань, роблячи вигляд, що не помічають цього. Лише одного співробітника не покидала нав'язлива думка. Він раніше вже десь її бачив. Коли вона знову війшла зранку до офіса і вони зустрілись у коридорі, його осяяло. Він згадав, де. Нещодавно він дивився фільм «Джері Магуайр» з Томом Крузом у головній ролі, а зараз перед ним біля офісного ксерокса стояла не хто інша, як відома голлівудська актриса Рене Зеллвегер. У цьому випуску ми зануримося у захоплюючу історію фільму «Щоденник Бріджит Джонс», яка перенесе вас за лаштунки та допоможе глибше зрозуміти виробництво, акторський склад та вплив фільму. Ви дізнаєтеся, чому сцена з пожежною жердиною могла не потрапити у фільм, чому після виходу фільму у світі впали продажі шардоне та чому Хью Грант спочатку не хотів зніматися у фільмі «Щоденник Бріджит Джонс». Вітаю вас на каналі Режисерська Версія, тож беріть морозиво, загортайтеся у ковдру в стилі Бріджит Джонс та приготуйтеся до цікавої розповіді про улюблену романтичну комедію. Рене Зеллвегер декілька місяців працювала у видавництві, щоб підготуватися до нового фільму, у якому вона мала зіграти роль милої та трохи самопринизливої Бріджит Джонс. Імітуючи британський акцент, вона видавала себе за сестру представника відомого англійського роду Кавендішей Джонатана Кавендіша. Кавендіш був продюсером фільму «Щоденник Бріджит Джонс» та другом голови видавництва, у яке влаштувалась Зеллвегер. Це пояснювало для персоналу, чому її взяли без жодних навичок роботи. Про секрет акторки у видавництві ніхто не знав, окрім її начальниці Каміли Елворті, яку згодом Рене запросить на знімальний майданчик у якості статиста на сцені презентаційної вечірки. Щодо фотографій Джима Керрі на робочому столі, вона з'явилась там не випадково. Саме у цей час між Рене Зеллвегер та відомим коміком розвивався бурхливий роман, який почався під час знімання фільму «Я, знову я та Ірен» 2000 року. Під час роботи у видавництві актриса досить добре справлялася зі своїми обов'язками. У 2001 році Елворті написала, що Зеллвегер настільки допомогла їм на одних зборах, що заступник редактора подумала, що їм слід найняти її на роботу. Отже, як бачимо, Рене Зеллвегер досить серйозно підійшла до своєї ролі, що в майбутньому перетвориться на схвальні відгуки критиків та номінацію на премію «Оскар» та «Золотий глобус». Але перед тим, як дізнатись багато цікавих історій про фільм «Щоденник Бріджит Джонс», нам потрібно спочатку згадати іншу історію, без якої не було б вищезгаданого фільму.
За 4 роки до того, як Рене Зеллвегер прийшла працювати у Пікадор, це видавництво опублікувало роман Гелен Філдінг під назвою «Щоденник Бріджит Джонс». Книга вийшла у твердій обкладинці у 1996 році та мала гарні відгуки, але скромні продажі. Наступного року книга була опублікована в м'якій обкладинці, яка відразу піднялася на вершину чарту бестселерів, протрималася там понад 6 місяців і згодом стала світовим бестселером. Авторка роману Гелен Філдінг народилася у 1958 році у графстві Йоркшир та вивчала англійську мову і літературу у коледжі Святої Анни у Оксфорді. Під час навчання вона брала участь у Единбурзькому фестивалі, де у Гелен зав'язались дружні відносини з групою комедійних акторів та письменників, до якої входили, зокрема, Роуен Аткінсон та Річард Кертіс. Останній відіграє дуже важливу роль у майбутньому фільмі, тож ми ще обов'язково згадаємо його у цій історії. Після закінчення коледжу Гелен працювала на BBC як регіональний кореспондент новинного каналу. Також вона була сценаристом і продюсером перших двох серій документального проєкту про гуманітарну катастрофу в Африці. Досвід, отриманий під час роботи над цими проєктами, ліг в основу першого роману Філдінг «Причина успіху». Роман був виданий в 1994 році і отримав позитивну оцінку критиків, однак виявився комерційно неуспішним. На той час вона вже працювала журналістом у газеті The Independent, яка у 1995 році запропонувала Гелен вести колонку, що оповідає про життя самотньої жінки середнього віку в Лондоні. Письменниця відмовилася вести цю колонку від свого імені, вирішивши, що це вимагатиме від неї зайвої відвертості, і запропонувала писати від імені вигаданого персонажа. У газеті погодилися, і на світ з'явилася Бріджит Джонс. Колонка швидко завоювала популярність, і вже у 1996 році у світ вийшов роман «Щоденник Бріджит Джонс», написаний за матеріалами публікацій в газеті. В опитуванні 2007 року, проведеному газетою The Guardian, «Щоденник Бріджит Джонс» був названий одним із 10 романів, які найкраще визначили ХХ століття, поповнивши ряди Великого Гетсбі Фіцджеральда та «Над прірвою у житі» Селінджера. Один з керівників кінокомпанії Working Title Films, продюсер Ерік Фелнер, в одному з інтерв'ю згадував: «Коли ми почули, що колонки перетворюються на книгу, ми почали боротися за набуття прав. Нам цього дуже-дуже хотілося. Ми вірили в цей персонаж та історію». Згодом кінокомпанія Working Title Films придбала права на екранізацію роману. Це відбулося ще до того, як він став бестселером.
Зараз ми не можемо уявити нікого іншого, хто міг би зіграти незграбну Бріджит Джонс краще, ніж Рене Зеллвегер. Але вона була далеко не першою та навіть не другою претенденткою на роль. До неї продюсери та режисерка фільму Шерон Магуайр розглядали Тоні Колет, яка, як висхідна зірка Бродвею, відмовилася від ролі. Тоді роль Бріджит Джонс запропонували Кейт Вінслет, але її визнали занадто молодою, щоб зіграти відчайдушну 30-річну жінку. Рейчел Вайс не підійшла через занадто гарну зовнішність. Також серед кандидаток були Камерон Діас, Емілі Вотсон, Кейт Бланшет, Тільда Свінтон та багато інших. І хоч серед них було достатньо британок, творці фільму зупинили свій вибір на американській акторці родом із Техасу Рене Зеллвегер. Рене Кетлін Зеллвегер народилася 25 квітня 1969 року у крихітному містечку Кеті, штат Техас, у родині швейцарського іммігранта Еміля Еріха Цельвегера. Але Рене буде використовувати англізовану вимову цього німецького прізвища. Рене згадувала, що з дитинства була прив'язана до старшого брата Ендрю та все за ним повторювала. Щойно брат почав грати в бейсбол, спортом захопилася і Рене. Він ходив у драматичну студію, туди ж пішла і вона. Згодом дівчина всерйоз захопилася професійним спортом, займалася легкою атлетикою, гімнастикою та готувалася до участі в Олімпійських іграх. Проте одержана травма назавжди перекреслила мрії про спортивне майбутнє. Тоді Зеллвегер вирішила обрати для свого майбутнього акторську кар'єру. Для цього вона закінчила акторські курси при університеті Остіна, Техас, а потім вирушила до Голлівуду, де їй не вдалося досягти успіху, і майбутня акторка повернулася назад у рідний штат. Рене ходила на всі кінопроби, що проходили в Х'юстоні, і врешті-решт отримала другорядну роль у режисерському дебюті Бена Стіллера «Реальність кусається» з Вайноною Райдер, а також головну роль в облаяній критикою і фанатами стрічці «Повернення техаської різанини бензопилою», сиквелі знаменитого фільму жахів. Під час знімання цього фільму Рене познайомилась з майбутньою суперзіркою Меттью МакКонахі, який переконав її знов переїхати в Лос-Анджелес, щоб досягти там успішної кінокар'єри. Роллю, після якої Рене помітили як критики, так і широка публіка, стала роль подружки героя Тома Круза в популярному кінофільмі «Джері Магуайр» 1996 року. Після цього фільму актриса стала відомою та популярною в Америці. Успіх закріпився у 2000 році, коли Рене отримала премію «Золотий глобус» за роль у кримінальній комедії «Сестричка Бетті». Цього ж року вона зіграла у забійній комедії «Я, знову я та Ірен», яку ми вже згадували. Наступним кроком у кар'єрі Рене Зеллвегер, який принесе їй всесвітню популярність, стане роль Бріджит Джонс. Зеллвегер вклалася в проєкт серцем і душею, і сталася усім відома нам магія. Але вибір Рене Зеллвегер на роль Бріджит Джонс викликав чимало суперечок. Причому багато шанувальників книги були обурені тим фактом, що британку Бріджит мала зіграти американська акторка.
І на це були вагомі причини. Перше, що відрізняло Рене від її героїні, це американський акцент. Відточити акторці британський акцент допомагала відома тренерка по голосу Барбара Беркері, яка також працювала із Гвінет Пелтроу над закоханим Шекспіром. Для того, щоб зробити свій англійський акцент природнішим, Рене Зеллвегер не переставала його вживати і в повсякденному житті, за межами знімального майданчика. Хью Грант якось помітив, що увесь час чув, як вона розмовляє тільки з англійським акцентом, аж до фінальної вечірки після завершення зйомок фільму. На вечірці він почув, що вона говорила дуже дивним голосом. Невдовзі він зрозумів, що то була її природна манера вимови. Також серед шанувальників книги та у пресі задовго до виходу картини почали розповсюджуватися думки про те, що Зеллвегер поховає екранізацію своєю худорлявістю. В житті акторка ніколи не була гладкою. Боротьба Бріджит із вагою та зовнішнім виглядом є постійною темою у книзі. Тож худорлява акторка просто не змогла б відтворити справжню Бріджит Джонс, але Зеллвегер впоралася із цим. У процесі підготовки до ролі Рене погладшала на 11 кілограмів. Вона змогла зробити це під наглядом професійного дієтолога, з'їдаючи близько 4000 калорій на день, переважно нездорову їжу. На це пішло 7 місяців, і, як згадувала акторка, вона ненавиділа кожну хвилину, бо її рівень глюкози просто зашкалював. Дієта в основному складалася з бобів на тостах, чизкейків та круасанів. Коли знімання фільму було завершене, акторка легко позбулася зайвих кілограмів. Так само Зеллвегер набирала і скидала вагу і під час знімання продовження фільму. До речі, прихильниця здорового способу життя Рене Зеллвегер у кадрі курила не справжні, а трав'яні цигарки. Коли був знятий перший фільм, Рене Зеллвегер було 32 роки. Вона була такого ж віку, як і Бріджит у книгах. Сцени, у яких Бріджит співає та танцює на самоті у своїй квартирі, або надмірний аналіз текстових повідомлень, зробили її персонажа таким, у якого багато глядачів пізнали самих себе. Але інгредієнтом, який підвищує романтичну напругу та гумор у фільмі, стала так звана хімія, яка відбулася між головними акторами Рене Зеллвегер, Коліном Фертом та Хью Грантом. За дивним збігом обставин, авторка роману Гелен Філдінг згадує у своїй книзі імена акторів, які через декілька років зіграють головні чоловічі ролі у екранізації. Колін Ферт згадується у розділі «Вівторок, 24 жовтня», а Хью Грант у розділі «Середа, 16 серпня». Але Хью Грант не одразу погодився на участь у фільмі. Це не спрацює. Просто попросіть прийти Річарда Кертіса, і він допоможе це переписати, сказав Хью Грант, коли прочитав сценарій. Грант мав на увазі саме того Річарда Кертіса, з яким познайомилась Гелен Філдінг на Единбурзькому фестивалі, та який написав сценарій та був продюсером двох останніх фільмів, у яких знявся Хью Грант. Фільми «Чотири весілля та один похорон» та «Ноттінг Хілл» мали шалений успіх та зробили з Хью Гранта справжню зірку. Зрештою, вони його запросили, і як тільки Річард прийшов у проєкт, я підписав контракт, згадував Хью Грант.
Грант отримав роль Деніела Клівера, керівника видавництвом, у якому працювала Бріджит. Останні кілька років я грав гарних хлопців, і це мене засмучує. Гадаю, Річард Кертіс сміється, коли люди асоціюють актора Хью Гранта з персонажами його фільмів. Хоч він знає, що я не такий. Тож, я думаю, Річард насолоджувався, коли створював персонажа, який був ближче до справжнього мене, згадував Хью Грант. Гелен Філдінг також охарактеризувала Гранта в реальному житті більше схожим на Деніела Клівера, ніж на більшість його нормальних персонажів. Це хороша роль, і я, звичайно, хвилювався, що Колін начебто виграє у мене фільм, тому що його персонаж в результаті залишається з Бріджит. Але я втішав себе тим фактом, що мій герой має більш соковиті репліки, принаймні я їх такими вважав, казав Хью Грант. На цьому моменті я хотів би звернутися до глядачів. Я дуже радий, що попередні відео вам сподобались. Дякую за гарні коментарі та лайки. Також хочу подякувати тим людям, які у цей непростий час знайшли можливість підтримати канал матеріально. Все це дуже надихає на створення нових цікавих випусків. Якщо це відео вам теж подобається, напишіть, будь ласка, коментар, це дуже допоможе в просуванні каналу. Також буду вдячний, якщо хтось із глядачів стане постійним спонсором каналу на Патреоні або зробить разову допомогу. Усі посилання ви знайдете у описі під відео. Дякую, що додивились до цього моменту, тож продовжуємо далі. Якщо уявити успішний фільм як вдало зібраний пазл, де всі елементи ідеально підходять один до одного, то успіх фільму «Щоденник Бріджит Джонс» був результатом саме такого ідеального поєднання елементів пазлу. Гелен Філдінг, авторка роману та прообраз героїні Бріджит Джонс, брала участь у створенні фільму та написанні сценарію. Її співпраця гарантувала, що фільм залишиться вірним суті книги. Річард Кертіс, сценарист та давній друг Філдінг, надав сценарію ту ні з чим не зрівняну атмосферу англійської романтичної комедії. Наступним ідеальним елементом пазлу стала режисерка фільму Шерон Магуайр. Шерон була настільки близькою подругою Гелен Філдінг, що навіть героїня книги на ім'я Шазер, яка є подругою Бріджит, заснована на образі Шерон Магуайр. Щоденник Бріджит Джонс став повнометражним режисерським дебютом Магуайр. До цього вона була режисеркою документальних фільмів на BBC та реклами. Хью Грант про це згадував так: «Не можна уявити собі команди більш близької по духу до книги, ніж сценарист Річард Кертіс та режисерка Шерон Магуайр, яка є персонажем з книги на ім'я Шазер, тому що вони двоє близькі друзі Гелен Філдінг, котра також відома як Бріджит Джонс». Наступний цікавий факт про книгу «Щоденник Бріджит Джонс», мабуть, знають усі шанувальники цієї історії, але я впевнений, що знайдуться ті, хто чує про це вперше. Роман «Щоденник Бріджит Джонс» авторки Гелен Філдінг – це переказ роману 1813 року «Гордість і упередження» Джейн Остін, тільки в сучасному контексті. Подібно до Елізабет Беннет у романі Джейн Остін, Бріджит Джонс походить з англійської сільської родини, а її мати незграбно намагається звести її з кожним випадковим холостяком.
У результаті Бріджит Джонс опинилася між двома дуже різними любовними інтересами. Марк Дарсі привабливий, але небагатослівний, а Деніел Клівер – чарівний бабій. Це дуже схоже на любовні інтереси Елізабет до Фіцвільяма Дарсі та Джорджа Вікхема. Так, Гелен Філдінг запозичила навіть прізвище одного з головних героїв – Дарсі. Також прямою відсилкою до роману Джейн Остін є назва видавництва, у якому працює Бріджит. Воно називається Пемберлі, так само, як і сімейний маєток містера Дарсі у романі 19 століття. Але ще цікавішим збігом є те, що Колін Ферт, який грає Марка в щоденнику Бріджит Джонс, зіграв Фіцвільяма Дарсі в серіалі BBC «Гордість і упередження» 1995 року. Саме з нього Гелен Філдінг і писала свого персонажа Марка Дарсі. До речі, окрім Коліна Ферта, до знімання фільму «Щоденник Бріджит Джонс» було запрошено також сценариста Ендрю Девіса, який написав сценарій екранізації міні-серіалу «Гордість і упередження» для BBC. Основні зйомки фільму тривали з 1 серпня до 5 листопада 2000 року, а снігові сцени, якими починається і завершується фільм, були зняті влітку. Я відтворила снігові сцени з картини «Це прекрасне життя». Обидва фільми показують злети та падіння у житті, а сніг дає відчуття казки та кіно, згадувала режисерка Шерон Магуайр. Сцену з пробіжкою роздягненої Бріджит під снігопадом знімали влітку і використовували штучний сніг, тому Рене Зеллвегер не змерзла. До речі, вулицю, якою вона бігла, не змогли перекрити. Отже, під час зйомок проїжджали червоні двоповерхові автобуси, з яких виглядали здивовані пасажири. За словами Коліна Ферта, проєкт був титанічним, а інсталяцію для зйомок фільму можна було побачити за милі навколо. В результаті вийшла культова сцена, яка увійшла до найлегендарніших романтичних сцен усіх часів. Кумедний светр Марка Дарсі додав чимало клопоту творцям фільму. Режисерка Шерон Магуайр попросила понад двох десятків в'язальниць придумати дизайн потворного різдвяного светра, в якому мав бути Марк Дарсі, коли зустрів Бріджит Джонс. Жоден із варіантів не підійшов. Вони були чудові, але просто не були кумедними. Зрештою, ми вирішили, що це має бути лось, а не північний олень. Треба сказати, що Колін Ферт не був шанувальником цього светра, бо на знімальному майданчику було дуже спекотно. Я мало не порвав светр, постійно стягуючи його між дублями, та ймовірно втратив близько 7 кілограмів. Крім того, я взагалі не помічав, що це був лось, сказав одного разу Колін Ферт. Ще одною з найяскравіших сцен фільму стала бійка між героями Коліна Ферта та Хью Гранта, яка не була зрежисована наперед, а є повною імпровізацією акторів.
Спочатку сцену з бійкою планували поставити за допомогою координатора з трюків, але режисерка Шерон Магуайр вирішила, що представники англійського середнього класу мають битися саме так. Також під час знімання бійки було заплановано, що актори зірвуть один з одного сорочки. Колін Ферт згадував: спочатку була ідея зробити бій більш сексуальним. Ми збиралися битися з голими торсами, тому що наші сорочки мали бути зірвані. Але я подивився на себе і сказав: я точно не підходжу для цього. Однак для польоту через вікно все ж таки були задіяні дублери. Виробнича група використала цукрове скло та зняла цей момент одним дублем. Вони не дозволили нам самим зняти сцену з вікном. В такі речі вже втручається страхування, додав Ферт. Шерон Магуайр згадувала, що дуже хвилювалася під час знімання сцени, в якій герої, а точніше каскадери, розбивають скло в ресторані. Причиною хвилювання було те, що у знімальної групи у запасі було лише два скла. Але, як я вже сказав, сцену зняли з першого дублю. До речі, сцена усієї бійки знімалася протягом 3 ночей, а складність полягала в тому, що поряд один за одним проїжджали потяги та заважали своїм шумом зніманню. До речі, на мій погляд, один з найкумедніших моментів у фільмі, коли друг Бріджит забігає до грецького ресторану зі словами «Там бійка!». Також цікаво, що грецький ресторан, де знімали сцену бійки, насправді був несправжнім, але публіка згодом все одно намагалася забронювати там столики. Цікаво те, що найлегендарніша сцена з фільму, де Бріджит опускається по пожежній жердині на камеру оператора телевізійних новин, могла не потрапити у фільм. Зеллвегер розповіла, що того дня вони знімали сцени в пожежній частині з найвищою пожежною жердиною в Лондоні. Зеллвегер була підвішена на дротах і мала підтримку каскадера на загальних планах, але у знімальної групи не вистачило часу, щоб зробити кадри, де її героїня зісковзує вниз на камеру. Пізніше, у день попереднього монтажу, актриса весь час думала про те, як не пощастило, що вони не зробили цю сцену. Я озирнулася на всі боки і побачила якийсь стовп, що випадково опинився в тому приміщенні. Двоє операторів поставили камеру на підлогу, а я піднялася на цей стовп, зісковзнула вниз і приземлилася на камеру, згадувала Зеллвегер. В результаті глядачі отримали дуже кумедний епізод. У ролі самого себе у фільмі знявся відомий британський письменник індійського походження Салман Рушді. Авторка книги Гелен Філдінг, маючи з ним дружні стосунки, зателефонувала йому і запитала, чи готовий він виставити себе дурним. Зрештою, він з'явився на вечірці з нагоди презентації мотоцикла Кафки, де Бріджит та Деніел Клівер по черзі запитують у нього дорогу до туалетів. Як я вже згадував, друзі Бріджит засновані на власному колі дружби письменниці Гелен Філдінг. Шазер заснована на режисерці Шерон Магуайр. Її зіграла Саллі Філіпс, яка спочатку пробувалась на роль Бріджит. Інша подруга на ім'я Джуд заснована на відомій журналістці Трейсі Маклауд. Цікаво, що акторка Ширлі Гендерсон, яка зіграла Джуд, грає плаксиву Міртл у фільмі «Гаррі Поттер і таємна кімната».
За збігом обставин обидві героїні проводять більшу частину свого екранного часу, плачучи у вбиральні. На цьому зв'язок між Бріджит Джонс і Гаррі Поттером не закінчується. Джим Бродбент, тато Бріджит, і Джемма Джонс, її мама, зіграли співробітників Хогвартсу у фільмах про Гаррі Поттера, професор Слизоріг та мадам Помфрі відповідно. Перша змонтована версія фільму була довжиною 3,5 години, але згодом її скоротили до 90 хвилин. Коли ви дивитесь комедію довжиною 3,5 години, у якийсь момент ви просто перестаєте сміятися, згадувала Шерон Магуайр. Здебільшого з фільму були вирізані панорами Лондона та сцени, які не впливають на сюжет. Фільм мав кілька різних закінчень, залежно від країни прокату. У версії для Великобританії та Австралії після титрів є невелике доповнення – інтерв'ю з Деніелом Клівером, батьками Марка та начальником Бріджит. В американській версії невелике домашнє відео, на якому маленькі Бріджит та Марк бігають у дворі біля дитячого басейну. На момент виходу в прокат фільм став другим британським фільмом зі зборів у Великій Британії, поступившись першим місцем комедії 1997 року «Чоловічий стриптиз». Рене Зеллвегер була номінована на премію «Оскар» за найкращу жіночу роль. Її випередила Холлі Беррі, яка отримала статуетку за фільм «Бал монстрів». На хвилі успіху фільму було знято два його продовження: «Бріджит Джонс. Межі розумного» 2004 та «Дитина Бріджит Джонс» 2016 року, які теж виявилися комерційно успішними. Франшиза «Бріджит Джонс» стала першою кінотрилогією, знятою виключно жінками-режисерами, а також єдиною романтичною комедійною трилогією 21 століття. Фільм став культурним феноменом, і шанувальники часто цитували репліки та згадували сцени з фільму у своєму повсякденному житті. Також фільм мав і неочікуваний ефект. Британський винний експерт Оз Кларк заявив у 2011 році, що щоденник Бріджит Джонс був винен у падінні продажів шардоне по всій країні. Протягом усього фільму головна героїня пила багато вина та почувала себе нещасною. Зважаючи на це, люди більше не хотіли його пити, тому що Бріджит пила його від розпачу. До Бріджит Джонс шардоне був справді чуттєвим напоєм. Після цього люди казали: «Боже, тільки не в моєму барі». Підсумовуючи, хочеться сказати, що фільм «Щоденник Бріджит Джонс» – це одна з улюблених романтичних комедій, яка захопила глядачів у всьому світі. З його чарівною та такою близькою головною героїнею, дотепними жартами і пам'ятними діалогами він став класикою жанру. Незалежно від того, чи є ви його давнім шанувальником, чи відкриваєте його вперше, цей фільм обов'язково змусить вас сміятися, плакати та вболівати за Бріджит, коли вона переживає злети та падіння у своєму житті та коханні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Режисерська версія.